П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцять п'ятий. Бог оберігає Ізраїль. Пісня паломників. Ті, хто довіряють Господу, подібні до гори Сіон. Вона не похитнеться, бо стоїть навіки. Як гори оточують Єрусалим, так Господь оточує народ свій тепер і навіки. Бо берла безбожних не тяжітиме над долею праведників, аби праведники до кривди не простягали рук своїх. Доброта Твоя, Господи, нехай буде з добрими і з людьми, які мають щире серце. Тим, які ходять кривими дорогами, Господь нехай призначить долю беззаконників, а мир для Ізраїлю. Коментар до сто двадцять п'ятого псалма. Псалом сто двадцять п'ятий написаний в жанрі спільного благання, в якому Єрусалим змальовано як символ відносин Господа і вірних, як джерело надії на краще майбутнє. В псалмі звучить голос всього Ізраїлю, який переживає зовнішні та внутрішні загрози, а також неспокій від безбожних та злочинців. Третя, п'ята стрічка. Але структура тексту вказує більше на надію, аніж на драму, бо берло у псалтирі символізує потугу і міць. Берло безбожних не тяжітиме над долею праведників. Третя стрічка. Головним повчанням псалма є відносини Бога до справедливих та несправедливих. Подібні відносини псалтир та майже всі старозавітні книги розглядають часто та проголошують, що доля та добробут вірних залежить безпосередньо від Божого царства. Тому в першій строфі присутня обітниця стабільності Ізраїлю, що основана на непохитній безпеці святині, перша-друга стрічка. А в другій строфі змальовані справедливі і визволительні Божі діяння проти тих, які ходять кривими дорогами, четверта-п'ята стрічки. Ті, хто довіряють Господу, народ Господній, праведники, добрі, щирі серцем та Ізраїль. У цьому творі є замінними термінами, які розвивають тему та будують структуру. Важко ствердити, яким є історичний контекст, змальований псалмопівцем. Можливо, йдеться про період після Вавилонського переселення, приблизно шосте-п'яте століття до нашої ери. В такому випадку праведниками були б репатріанти, які характеризуються сіонськими поглядами. Проти них була звернена ворожість самаритян, а також тих, хто відзначився холодом та байдужістю.
Мову про берло безбожних можемо віднести до урядування грецького царя Антіоха четвертого Епіфана сто сімдесят чотири — сто шістдесят чотири, який прагнув накинути Ізраїлю геленістичні традиції та зустрів міцний опір Маккавеїв у другому столітті до нашої ери. Незважаючи на все, автор очікує на мир. Як про це говорить кінцева строфа, яка складається з асонації між Шалом та Єрусалим, місто миру. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.